Сьогодні заїхала до нас на роботу така чудова машина, і тут потрібно зробити обішумку, повну обішумку, ні, не повну, часткову обішумку дверей. Але чому тут темно? <laughs> Ми стикнулись ми, ну, мабуть, це ще радянське чи вже українське під'єднання електропроводки. З чим ми стикнулися? Ми стикнулися з тим, давайте на чорному покажу. Ну, мені видно. Ну, в общем, цей ящик б'ється електрострумом, бо на ньому фаза. Не знаю, видно вам? Видно? Ось блимає. І ми зараз будемо розбиратися, <laughs> що тут не так під'єднано. Коли ми вмикаємо світло, воно все тріщить, іскрить і б'ється током. Зараз воно б'ється током, бо тут від'єднане оце все, ну, ми зараз рубільниками вимкнули, але воно все одно. Блін, як так показати? В общем, воно на цьому корпусі фаза. Тобто, якщо взяти рукою, воно нормально б'є током. Будемо зараз вирішувати це питання. Так, що ми знайшли? Це так було зроблено, було просвердлено і проведений оце чорного кольору кабель, це приходящий з вулиці, хтось колись давним-давно робив. І гостра частина, ось заусенці так звані, вони, як я тільки що, ну ми тільки що визначили, перебили ізоляцію і замикають. Добре, хоч два зразу не замкнуло, а замкнули тільки фазу. От. Цю частину я вже убрав. Далі просверлив для того, щоб добратися ножицями. І ми хочемо звільнити зажатий провод в цьому металі, бо просверлили маленький отвір і його туди просунули, і коли рухали, залізо перерізало ізоляцію. Зараз ми хочемо його розрізати і звільнити від металу. Але проблема вся в тому, що воно зараз все під'єднане, і ми не можемо змоги його від'єднати, бо воно прямо від стовпа під'єднано сюди. Так що ми зараз обережно це будемо різати і потім покажемо, що у нас вийде. Головне не пошкодити нічого. <laughs> Нічого не пошкодити. Ну добре, зараз звільнимо, показую під ліву і праву сторону різні ножниці, так легше різати.
Друзі, звільнили ми провід, який був зажатий от в такому металі і замикав. Може, не красиво, але він повністю звільнений. Ось він. Так що тепер в цьому місці замикати не буде, але ще може його красивіше там якось метал цей розверну у культуру. Ну, метал сам товщиною десь 1 мм. <laughs> Колись ящики робили з гарного металу. А це сучасний ящик. Це якась жесть взагалі, трошки товще, ніж фольга. Тут метал гарний, але ще треба гарні руки до гарної техніки чи до гарних виробів. Ну, отак воно було. Видно. От, і кабель був затиснутий, ми його звільнили. Отака історія.